Кольорові туші від GLAMBEE – рожева і бірюзова Color Zipper. Оформлення мені взагалі не подобається, але давайте подивимось, що воно всередині. Щіточка силіконова, мені здається, один в один з ось цими їх відомими тушами Hit. Мені здається, і формула буде така сама. Такі туші найкраще будуть виглядати на білому праймері. Тоді колір буде прям яскравий-яскравий, але, чесно кажучи, навіть на мої доволі темні вії виглядає дуже яскраво. Ну гляньте, щіточка, до речі, така базова, вона класно густо профарбовує вії, робить їх такими яскравими, трошечки їх підсклеює, можливо, ще тому, що туш нова, але вона їх не подовжує, сильно прям не підкручує, просто яскраво профарбовує, робить трохи більш об'ємними. Блін, ну як на мене, доволі яскраво і без праймеру. То це прям класний варіант доступної кольорової туші, скажу я вам. Відтінок туші такий класичний Barbie Pink, він не прям якийсь неоново-рожевий, він просто такий яскравий, красивий рожевий колір. Мені прям подобається. Хоча я не фанат носити кольорові туші на кожен день, але під якийсь образ прям прикольно. Ну і я знаю, що є фанати на кожен день саме кольорової туші. На білу базу прям взагалі буде рожевий-рожевий. Нормально загалом носиться, на мені вона не осипається, нічого такого я не помітила, і змивається такими комочками, теплою водичкою, загалом комфортно. Я не очікувала, що буде так непогано. Після бургунді туші, де колір мені взагалі не бургунді, я вже скептично відношусь до їх відтінків, але тут прям, прям приємно. Хто не хоче загубити це відео, обов'язково його зберігає, а хто не хоче загубити мене, той перевіряє підписку та підписується, щоб не пропустити моїх наступних відео та оглядів.